Об'єднані футболом. Разом сильніші. У червні збірна України візьме участь у турнірі під назвою Canadian Shield, де зіграє проти збірних Канади та Нової Зеландії. Здається, саме ці поєдинки є найкращою можливістю для Сергія Реброва переглянути потенційних кандидатів до головної команди, адже вже у вересні стартує відбір до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого. У цьому відео ми зібрали низку гравців, які, на нашу думку, заслуговують на шанс у збірній України. Дивіться та пишіть у коментарях, чи згодні ви з запропонованими нами кандидатами до головної команди. Перед початком відео нагадаємо, компанія VBET Україна – преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У цьому відео всі глядачі збірної зможуть знайти спеціальний промокод від VBET. Почнемо з гравців, які для збірної України є далеко не чужими, хоча останнім часом не викликалися Сергієм Ребровим. Атакувальний дует Трабзонспора Олександр Зубков та Данило Сікан в останніх матчах розриває турецьку суперлігу. На березневі матчі проти Бельгії Зубков був у резервному списку збірної України, але наразі в сімнадцяти матчах чемпіонату та Кубку Туреччини він видав сім голів та два асисти, від чого фанати його нової команди в захваті та називають українського гравця «Генерал Зубков». Сікан розпочав не надто переконливо, але свої три голи та два асисти у п'ятнадцяти матчах видав. Причому у чотирьох крайніх турах турецької суперліги на рахунку Данила три плюс один. Провів один поєдинок за збірну Петракова ще у дві тисячі двадцять першому році Владислав Кочергін, але після переїзду до Польщі виклику в збірну України він не отримує. Щоправда, цього сезону на його рахунку п'ять голів та стільки ж асистів у складі Ракова в екстраклясі. Також одну гру, але ще в команді Андрія Шевченка у дві тисячі двадцятому провів Євген Чеберко. Центральний захисник грає за океаном у Коламбус Крю, у складі якого ставав чемпіоном ем ел ес та доходив до фіналу північноамериканського аналогу Ліги чемпіонів.
Опорник Данило Ігнатенко зіграв за збірну України шість матчів, але давно не викликався. Цього сезону він представляє Слован з Братислави, взяв участь в основному раунді Ліги чемпіонів та став чемпіоном Словаччини. Ніколи не викликався до головної команди, але провів понад п'ятдесят матчів за юнацькі та молодіжну збірну України Олексій Кащук. Цього сезону він забив сім голів та зробив шість асистів у чемпіонаті Азербайджану, ставши чемпіоном цієї країни. Грає правого хава, але в теорії міг би закрити проблемну для збірної позицію лівого вінгера. А можливо, є сенс Сергію Реброву викликати на турнір в Канаді талановитого юнака Артема Степанова? Так, він переважно грає за юнацьку команду Байера, за яку, до речі, забив двадцять два голи. А наступний сезон почне в складі Нюрнберга у другій німецькій бундеслізі. Але чому б таким чином не показати хлопцю, що футбольна Україна дійсно зацікавлена в ньому, відкинувши всі чвари, які крутилися довкола його персони без його участі в нашому інфопросторі? А як ви вважаєте, чи заслужив хтось з цих гравців виклику до збірної України на товариські матчі в Канаді у червні? Тепер зануримося в список потенційних кандидатів з української прем'єр-ліги. Артем Бондаренко цього сезону забив десять голів та зробив сім асистів в чемпіонаті України, але чомусь вперто ігнорується Сергієм Ребровим. Цікаво, що Трансфермаркт оцінює хавбека Шахтаря у десять мільйонів євро. І з такою вартістю він є найдорожчим українським футболістом, який досі не дебютував у збірній України. Динамівець Микола Михайленко феєрить навесні. Він не лише виграв конкуренцію в одного з кращих гравців київської команди першої частини сезону Володимира Бражка. Михайленко впевнено працює в опорній зоні, є якісним сполучником між обороною та атакою команди, та ще й почав забивати голи. Лівий захисник «Динамо» Владислав Дубінчак провів за киян понад вісімдесят матчів, викликався до збірної саме Сергієм Ребровим, але досі не дебютував у головній команді. Хоча цього сезону на його рахунку п'ять результативних передач. Вочевидь, заслуговують уваги тренера національної збірної і футболісти Олександрії, яка до кінця сезону веде боротьбу за чемпіонство і випереджає в турнірній таблиці «Шахтар». Лівий латераль Олександр Мартинюк уже потрапляв до резервного списку головної команди. Але ж коли, як не в товариському матчі, можна подивитися на його спроможність бути корисним для збірної. Водночас двадцятисемирічний правий захисник Микита Кравченко проводить чудовий сезон і відзначився вісьмома асистами у двадцяти шести матчах У П Л. Враховуючи проблеми зі здоров'ям Юхима Коноплі та Олексія Сича, здається, він міг би бути цілком корисним для збірної. Солідно виглядає після переходу взимку до команди Ротаня центральний півзахисник Володимир Шепелєв.
За збірну він свого часу провів шість матчів, але давно не отримував виклику. Важливу роль в успіху Олександрії відіграють досвідчений центрбек Артем Шабанов, який зіграв два матчі за збірну Андрія Шевченка, та форвард Олександр Філіпов. Він за збірну не грав, але забив цього сезону десять голів в У П Л. З мінусів, звісно, вік гравців. Шабанову тридцять три роки, Філіпову тридцять два. А можливо, були би корисними збірній хтось з досвідчених центральних півзахисників Олександрії – Кирило Ковалець або Дмитро Мишньов. Їхній вплив на гру команди в цілому і дії в центрі поля дійсно важливі, та й шість голів на двох – не випадковість. Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко та Богдан Михайліченко з Полісся вже встигли довести, що можуть приносити користь збірній. Тож чом би тепер не звернути увагу й на інших гравців житомирської команди? Передусім центральних захисників. Едуарду Сарапію двадцять п'ять років. Він уже викликався до збірної Олександром Петраковим, однак не дебютував. Сарапій пропустив старт сезону через травму, але тепер грає регулярно і останнім часом ще й помітно підключається до атак. двадцятивосьмирічний Сергій Чоботенко – ключовий гравець Полісся, який активно веде боротьбу за кожен м'яч та демонструє самовіддачу на зразок Калюжного, який став справжньою зіркою збірної України. двадцятичотирирічний Єгор Твердохліб з Кривбасу цього сезону вже забив тринадцять голів, а це більше, ніж у інших учасників бомбардирських перегонів У П Л, які грають за збірну – Георгія Судакова та Олексія Гуцуляка, в яких по одинадцять голів. До того ж, він може грати на кількох позиціях в центрі поля та на вістрі атаки і є максимально активним навіть без м'яча. Цілком зрілий футбол демонструє його партнер по команді Олександр Романчук. двадцятип'ятирічний центральний захисник є непоступливим, цупким та високим, а ігровими характеристиками чимось схожий на Максима Таловєрова. Карпати цього сезону також претендують на місце в Єврокубках. Тож гравці цієї команди мають претензії і на виклик до національної збірної. Амбросій Чачуа у свої тридцять один демонструє змістовний футбол і відзначається результативними діями в кожному другому матчі. десять голів та п'ять асистів у двадцяти семи матчах У П Л. Його одноліток Денис Мірошніченко також справжній лідер зелено-білих, який має гол та чотири результативні передачі цього сезону. Щоправда, вік гравців, ймовірно, зменшує їхній шанс на увагу Сергія Реброва. Якщо бачите когось з цих футболістів У П Л у нашій головній команді, пишіть їхнє прізвище у коментарях.
Важливо зауважити, що також у червні наша молодіжна збірна гратиме на чемпіонаті Європи у Словаччині. А значить, чимало молодих талантів виклику від Сергія Реброва цього разу точно не отримають, хоч і заслуговують. Зокрема, основні голкіпери лідерів У П Л Руслан Нещерет з «Динамо» та Георгій Єрмаков з Олександрії. Динамівські захисники Тарас Михавко та Костянтин Вівчаренко. Одразу чотири півзахисники «Динамо» – Володимир Бражко, Максим Брагару, Назар Волошин та Валентин Рубчинський. А також орендований у киян «Зорею» Олександр Яцик, який досягнув чималого прогресу у поточному сезоні. Та й статистика говорить сама за себе: п'ять голів та чотири асисти у двадцяти п'яти матчах У П Л. Останнім часом чимало говорять і про іншого гравця нашої молодіжки – правого захисника Іллю Крупського. Тим більше в збірній є очевидні проблеми на правому фланзі оборони. Попри те, що його Ворскла веде боротьбу за збереження прописки в У П Л, двадцятирічний латераль грає регулярно і є помітною фігурою на полі. Навесні помітно розігрався у Колосі Владислав Велетень, який у матчах з Шахтарем та Поліссям видав два голи та три асисти. А він на хвилиночку грає на проблемній після втрати Мудрика позиції для збірної лівого вінгера. Справжній лідер Полісся цього сезону і ще один гравець молодіжної збірної Борис Крушинський. Номінальний опорник спокійно грає в кількох позиціях – центрального хава, лівого вінгера та навіть лівого захисника. Півзахисник Шахтаря, орендований Карпатами Олег Очеретько, статистично, можливо, і не феєрить, але є дійсно помітним на полі в команді Владислава Лупашка. А Ігор Краснопір, хоч після переходу до зелено-білої команди має проблеми з результативністю, стабільно виконує чималий обсяг роботи. Є в молодіжці Унаї Мельгоси і кілька цікавих легіонерів. Арсеній Батагов почав регулярно грати за трабзонспор, а якісних лівоногих захисників загалом у нас не так вже й багато. Лівий захисник Артем Смоляков взимку змінив Полісся на Лос-Анджелес, де грає разом зі знаними топами Олів'є Жиру та Уго Льорісом. Одразу кілька гравців нашої молодіжної збірної виступають за польську Лехію з Гданська. Форвард Богдан В'юник грає постійно та має сім голів та три асисти у тридцяти матчах екстракляси. Лівий хав також швидкий і технічний, як Мудрик. Максим Хлань має чотири плюс чотири у двадцяти восьми матчах. А є ще орендований у «Динамо» центральний півзахисник Антон Царенко та опорний хавбек Іван Желізко. Регулярно грає цього сезону і ще один опорник молодіжки Іван Варфоломєєв, що представляє чеський Слован. Пишіть у коментарях, хто з цих хлопців не завадив би команді Сергія Реброва вже у найближчих матчах.
Збірна України в Канаді візьме участь у товариському турнірі. сьомого червня команда Реброва зіграє проти господарів – канадців, а десятого зустрінеться зі збірною Нової Зеландії. Ми ж традиційно будемо вболівати за нашу головну команду країни і детально висвітлювати все, що відбуватиметься довкола неї. Чекаємо від вас вподобайку цьому відео, якщо хочете побачити когось з дебютантів в збірній України і, звісно, якщо ви бажаєте їй успіху в матчах відбору на Мундіаль дві тисячі двадцять шостого. Об'єднані футболом. Разом сильніші.